Ну що ж, всім привіт! З вами я Freezeye, і сьогодні це четверта частина, як я виживаю на сервері Hotline World. Я сподіваюся, вам це сподобається і попрошу вас підписатись на цей канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Ну, ну а ми починаємо.
Ти.
І зараз я вам покажу, що я тільки що зробив. Спершу почнемо з ферми. Ось така у мене ферма, от, до речі, виросло. Я зробив собі ферму, щоб не ходити постійно за овечками й іншими. Ось тут, от, до речі, закриваємо. Я її, як бачите, ще не доробив. Далі подивіться на це. Тут я усе поклав деревом. Так, тут я усе поклав деревом, тут буде гарний місток. А ось тут, дивіться, я це дуже довго робив. Оце треба... От тут ще треба буде стіну, ось тут ще деревом треба буде внизу це зробити. Дуже гарно. Ну, як на мене, це реально зверху виглядає гарно, а знизу ніяк. Тут я трошечки, дуже мало позабирав оцих крапельних каменів, бо вони реально дуже сильно заважають, через них тут дуже важко ходити. І воду треба буде забрати або зробити так, щоб вона гарніша була. Хоча природа гарна і так. Бо от ці крапельні камні ти просто отак стрибнеш і отримуєш уже урон. Хоч і маленький, але отримуєш. Я один раз, коли будував, впав так на великий і все, вмер. Та, один раз таке було. Ну, тут у мене шахта. Зараз зомбі вб'ю. Тут у мене шахта. Та, от я в залізній броні. Золото. Я не в шахту ходив. От через оцю шахту я зараз вам дещо покажу. Там був павук, ну окей, не звертаємо на нього уваги. Тут я ще трошки прочистив. Тут ми піднімаємось. Ще піднімаємось. Ось тут ось так. І та-да! В мене тут і лавове озеро, і є сам портал в ад. Е. А! Йой! Нормально він так. Я не хочу, щоб він зараз згорів в лаві. Я дуже не хочу, щоб він зараз згорів в лаві. Вийди звідти, будь ласка. Чому ти не йдеш звідти? Я тут. О, виходить. Все. Нормально так стріл. На. На. Лук. Сила один. Come on. А, два зомбі, чо? Це що таке? Чо тут так багато мобів? Я розумію, що я не все освітив, але все одно. Чо мобів то так багато? Так, візьмемо трошки моркви. До речі, моркву і картоплю я взяв, там на спавні є велика ферма. Так, блоки можна забрати. Я ще в аду не був. Ага, зрозуміло. Ну як? Лише от за золотими чоботями сходив.
А, так, треба взяти блоки. Оце не потрібно. Ну, це, до речі, я не взяв з собою блоки. Так, стоп, а я взагалі сюди не хотів іти. <laughs> Я геній. Хоча ні, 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 я хочу зараз... Я хочу зараз подобувати золото. Для того, щоб пізніше переробити його і торгуватися з піглінами. А, ну, добре, що піглінів немає. Зараз пошукаємо золото. А, я забув скрафтити нове залізне кайло. Ну, окей. А зараз я пошукаю тут золото, золото. Ось золото. Зараз здобудемо золото. Мені треба якомога більше, щоб поторгуватися з піглінами. Ну, стак десь. Думаю, вистачить. Ну, самородків. Це, хоча ні, стак це ж якраз дев'ять зливків буде. Ну, я думаю, що вистачить. Сподіваюсь на це. Так, тут ще є. Опа, ой. Треба поїсти. Да, морква не найкраще. Але можна ж якраз буде зробити зол- зараз золоту моркву. Так, точно. Так що навіть більше, ніж так треба добути. Ну, або за... Давайте зараз я добуду ось цю жилу і повернуся додому. Перекрафчу. О, п'ятдесят чотири! Да, май... я забув, що з одної руди випадає реально купа золота. Е, як вилізти, не ламаючи блоки? О, знайшов. Так, стоп. Якщо я сюди зайду, я що, буду на спавні? При... Ні, стоп. Це портал сюди. А, окей. А! Я знайшов гаста. То, що треба. Я кудись наверх то кину, окей. А чому я ж... Та ну, я взагалі не вмію цими фаєрболами робити з ними щось. Де він? Ось! Так, він мене не бачить, окей, заходим? Та ну. Територія дідос. Дід. Територія дідуся, зрозуміло. Ну, все, тобто я можу швиденько ходити на спавн, а до мене можуть ходити ті, хто... О, привет.
Бити я тебе, звичайно, що не буду, не хочу, щоб зараз не хочу зараз воду померти. Так, йдемо назад до себе до пор... в портал. Досягнення я не зроблю зараз. А, ні, стоп, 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 стоп. Тут, тут золото є. Золото я хочу. Вже більше стаку, стак і десять. Це добре. О, можливо, мене гасти зараз знайде. Не знаю. Добуваємо поки що золото. Так, і більше я не дістаю, та й мені й не треба загалом. До речі, тут є кварц, якщо знадобиться досвід, він тут є. Все, я повернувся, стріли вже нема, вже доспавнились. Ну, ну не будуть же, же ж вони тут вічно лежати. А, на вулиці зараз ніч. Зрозуміло. Та ну, набридло вже це. Ну окей, піднімаємось. Ем, <clears throat> так, а, окей. Зараз треба... Що треба? Зараз треба взяти і зробити якомога більше золотих зливків. Ну, сім штучок. Навіть ще дві. Дев'ять штучок. Супер, в мене є золотий блок. Вітаю вас. Я його поставлю сюди. Не знаю чому, так хочеться. Ні, стоп, я його зараз не буду ламати цим кайлом. Якраз зараз зроблю нове. До речі, я якраз ковадло можу зробити, але це все моє залізо, так що не буду. А я зараз би пішов дерево добути, бо в мене його мало. Так що зараз я блоки повикладаю всі. Звідки в мене блок трави? А, точно, я ж ендермена вбивав. Кам'яна цегла теж не треба. Ну, загалом ще біла вовна. Та, треба буде все-таки, думаю, зробити скрині. Але все-таки ні, не хочу. Так, окей, я, я дерево буду добувати там. Так. Якраз розчищу собі територію. Так що от зараз останнє дерево, і в мене купа дерева вже є. тридцять шість дубових колід. Ідеально. Можна спускатися вниз. Я поки що роб... доробляти міст не буду. А, так, зараз, та, треба поробити бочки. Оце використаємо на півблоки. Сюди, сюди, сюди і сюди. Ну, шість бочок — це досить добре. Багато. Як зробимо? Отак.
І ще ось тут, там, де ферма, я хочу десь тут теж поставити так дві бочки. Ось тут може. Отак. Ой. Так. Та ну, отак, все, смолоскип. Це буде ферма. Отут буде насіння. Я думаю, що з цієї ферми я так багато не буду набирати. Так що все-таки одну можна забрати. Ай, коротше, поки що буде одна. Сюди тоді все складуємо, насіння, там це все, все таке. А... О, до речі, вже кар... вже перші картопель... Кар... перша картопелька почала рости. Ну, я якраз все заповнив, так що тепер можна теж сюди. А морква не виросла, пшениця не виросла, ну пшеницю буде видно, коли вона виросте. І ось ці бочки тут зараз треба все поробити. Зараз сюди усі блоки складаємо. До речі, ви можете спитати, скільки в мене стільки кременю, а тут просто була купа гравія. Просто я її всю зніс, і в мене реально купа кременю. Ну, хоча гравія тут було небагато. Коротше, сортую далі. А, ну загалом я посортував, хоча ні, це не сміття. Я думаю, для мобів ось тут окремо. Тобто усе, що з мобів, оце усе сюди. Ну, загалом все. Тут тепер оце ми потім, коли в мене буде багато броні, зробимо для неї окрему бочку. Палички можна, та тут залишити загалом. Кінсь, золота кінська броня, ну так, тут нехай буде. Тому що я ж не буду робити окрему скриню для цього. Ну, загалом так. Ось тут у мене усі інструменти, ну, і зброя, ну, і патрони для зброї, стріли. Да, загалом все добре. Тут у мене вся їжа. Так що можна картопельку брати, покласти сюди. Так, ну, загалом, та, все посортовано. Залишилося зараз взяти таблички і це усе пропи- написати на табличках. Нехай вже буде шість штучок, бо тут, от, наприклад, хоча ні, я тут не буду писати. Ну окей, ламаємо золотий блок, ставимо його сюди. Ні, залізні чоботи я візьму з собою, відро води теж. У мене немає їжі, лол. Ну, кайло я ось так ставлю, ще я меч теж візьму один.
На всяк випадок, якщо знадобиться. А блоки, блоки сюди. Щит, палки в сміття. Та, це сміття. Їжа, їжа. У мене дуже проблеми з їжею. Ну, якщо я сам на сервері, якщо вже, якщо вже так. Хто не зрозумів, я зараз хочу просто піти. Там вже ж є велика ферма. Все, йдемо в портал. У мене я скоро перестану вже бігати. Скоро в мене не стане змоги бігати. Так, йоми. А, так, все. Куди йдемо? Гаст, привіт! Гаст, я тут. Я тут, Гаст. Він мене не бачить? Він що, осліп? А, він на мене образився. Він на мене образився, що минулого разу я не зміг його кулю йому дати, щоб він її назад мені дав. Свино зомбі, а тебе я вб'ю, давай. Бам-бам-бам. Я думаю, це ніхто не бачив, я все-таки в іншому вимірі. Вони не мали, вони не можуть це побачити. Так, окей, робимо нарешті хліб. Нарешті є їжа. Та ну, і можна поспати. Цікаво, а, я хотів питати, чого нікого нема, і після того дивлюсь на цей, на ці смолоскипи і такий. А, загалом тринадцять хлібу мені не вистачить. Звичайно. Всьо, двадцять вісім хлібчика мені вистачить. Хоча можна зараз якраз ще один вдома, і буде двадцять дев'ять хлібчика. Хоча ні, все одно буде двадцять вісім, оскільки я тут з'їм, оскільки я один зараз їм. О, Гаст! Ти Гаст, я тут! Ви що, взагалі на мене? Ви повністю осліпли від своїх сліз? О, давай, давай, стріляй, стріляй! Ура! Нарешті я виконаю це досяг. Ні, стоп, я... О, в мене ідея, щоб він кинув. Е, ну окей. Давай ще раз. О, все, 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 зараз буде. Ну, нарешті. У мене, у мене дуже рідко буває таке, що в мене виходить це робити. Тому що, тому що так. А цей не хоче на мене, ой, на мене кричати, тому я піду. Ну що ж, а на цьому я буду закінчувати. Я сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, то поставте лайк. Ну а я говорю всім до побачення, всім па-па!